Наберіться духу, Декер видав чергове розпорядження.
Це вже занадто. За два тижні він установив більше правил, ніж їх було за два роки. Муссоліні, а не президент компанії.
Зате при ньому почав нормально працювати ліфт. Дякую, дуже приємно.
Що це?
Це, друже мій, сумна історія. Я писав цю статтю три тижні, а Декер забракував її за дві хвилини.
Серйозно? Чому?
Він сказав, брудна робота. Отакої, брудна робота.
Що це на першій сторінці?
Плавлений сирок.
Ні, оце.
Кава. А це джем. Ну годі, дай сюди.
Я готова вбити нового охоронця. Я п'ятнадцять хвилин переконувала його, що працюю тут.
Хіба не простіше було показати йому перепустку?
Що, що? Ти маєш на увазі той страшний жовтий значок, який ми маємо носити? Глянь на мою шкіру. Хіба жовтий мій колір?
І як я до цього не додумався?
Після появи Деккера працювати стало просто неможливо.
Невже нічого не можна вдіяти? Цей тип справжній деспот. Він визнає тільки драконівські методи керівництва. Це анафема для якісної роботи.
Зрозуміло, колись тобі подарували один з тих маленьких словників-довідників.
Так, на Різдво. Цей тип нас доведе.
Філіп Деккер може бути новим президентом компанії. Та в цьому відділі командую я. І я вам кажу, у нас нічого не зміниться.
Слухайте всі, нас чекають великі зміни. Для тих, хто ще не знає, я Філіп Деккер. А це Керолайн Тейт, моя помічниця, що стежитиме покласти слухавку за впровадженням згаданих змін. Ваш відділ працює вкрай незадовільно. Якщо нічого не зміниться, мені доведеться всіх вас звільнити. Це може вам не сподобатись, але моє завдання не в тому, щоб комусь сподобатись. Мене призначено на цю посаду для досягнення результатів.
А не можна сполучити перше з другим?
Ні. А тепер, будь ласка, принеси мені кави. Усе ясно.
Балачки та й годі. Та про всяк випадок я поки що посиджу тут.
А мені він подобається.
Філіп Деккер аморальний тип. Як він може тобі подобатись?
Бо якби ми були в його голові, то я був би командиром. До вашого відома, пане Деккер, наш відділ перевіряє в середньому двісті тринадцять статей щотижня, в середньому шістсот дев'ятнадцять фактів на кожну статтю. І ми дуже рідко помиляємось.
Хто цей зануда?
Пол Брекен, стаж роботи двадцять п'ять років. Приходить о восьмій сорок п'ять, іде о шостій п'ятнадцять. Розлучився. Дружина забрала будинок, дітей і обидві машини.
Ні, обох машин вона не забирала.
Про це вам повідомлять завтра.
В понеділок я виступаю перед акціонерами з доповіддю про стан справ компанії. Краще ваш працівник повинен відредагувати текст. Ось він, хай зайде в мій кабінет.
Чому ви думаєте, що найкращий працівник Герман? Ми з Луїс теж можемо це зробити.
Я не можу ризикувати, а Якщо в розпалі роботи одній з вас заманеться розродитися?
Пане Декер, у мене для вас повідомлення.
Яке?
Кава далі по коридору, праворуч. Я вказав йому на його місце.
Ви йому сказали, де можна випити кави.
Так, але сподіваюся, він зрозумів мій натяк.
Невже ви пробачите йому це неподобство?
Ви ж Пол Брекен. Ніхто не сміє вами попихати. Ми ж на вас покладаємось. Ти наш герой, Пол, наш вождь.
Твоя правда, Луїс. Доведеться мені серйозно поговорити з Декером. Він помре з нудьги під час моєї лекції про етику трудових взаємин.
Наш герой.
Мабуть, це класно працювати в кабінеті великого боса.
Так, нічого особливого.
Це було чудово. У нього там є маленький бар з напоями, а також кнопка, яка зачиняє двері. А крім того, велика тареля з тістечками, якими він може об'їдатися до несхочу. Це клас.
Ти даси слово сказати? Це було неймовірно. П'ять годин працювати поруч з президентом компанії.
Поруч? Він сидів в іншому кінці кабінету.
Він до нас звертався.
Твоя правда. Спочатку він сказав: не чіпай ту річ, а потім ти знов видаєш ці звуки.
Ну добре, ми не справили великого враження. То й що?
Таке враження, що ми працювали з ворогом.
Дурниці. Хто в цій голові на таке здатний? Ви належите чи коли-небудь належали до комуністичної партії?
Ні, але хотів би назвати деякі прізвища.
Розказуй, як воно бути колабораціоністом.
Я займався винятково його доповіддю.
Ти хотіла, щоб він відмовився, його звільнили? Забула, який тепер рівень безробіття?
Дякую, Джей.
Як... Якщо Германа звільнять, він нікуди не влаштується. З його паршивеньким дипломом, без особливих талантів і досвіду. Господи, як тебе взяли на цю роботу?
За твоєю рекомендацією.
Добряче я їм баки забив.
Настав час повстати проти Філіпа Декера.
Точно, саме тому на нього пішов Брекен.
Навряд чи з цього буде якась користь.
Добрий вечір.
Глянь, Луїз, наш герой. Ну, як справи?
Чудово. Мені призначено зустріч з паном Декером наступного четверга.
Оце і все? Я сподівалася рішучих дій.
То що сталося?
Хай там що, але він наш бос. Я вас розумію, ситуація незвична. Досі у вас ніколи не було неприємного боса.
Він жартує.
Замовкни. В такій ситуації важливо дотримуватися формальностей. Згідно з Ватертонівським посібником для службовців, розділ сто вісім А, параграф Б, для запобігання трудовим конфліктам. Господи, самого нудить.
Оце такий у нас лідер. Треба самим щось робити.
Ну, то й робіть, а я йду додому чистити холодильник.
Серйозно?
Так, у мене там фрукти заросли цвіллю, як Карл Маркс бородою.
Нам не до формальностей. Ходімо до Декера, хай попросить вибачення.
Заждіть, я спробую все владнати.
Чудово, і що ж ти зробиш?
Придумав. Надішлемо Декеру листа, в якому напишемо все, що про нього думаємо.
Згода?
Тобто надішлемо йому догану?
Догана трохи ризкувато. Скажімо так, пропозиції.
Пропозиції доволі зухвало, краще зауваження.
Конструктивні зауваження.
Якщо згладити гострі кути, навіщо тоді його взагалі підписувати?
Підписувати?
Господи, пошлемо йому коробку цукерок з любовним листом.
А що, непогана ідея. До діла. Мабуть, пізніше.
То що, йдеш зі мною до Декера?
Ні.
Помиляйся.
А хто ж тепер поголить Карла Маркса в моєму холодильнику? Я й не знала, що ти володієш іспанською. Що ти сказала прибиральниці?
Що або ми заберемо деякі папери, або її депортують через медичні проблеми.
Я нервуюсь.
Луїз, розслабся. Варто ризикнути.
Я й без того пішла на великий ризик, вийшовши на люди в цьому одязі.
Роздивімось, що тут до чого. Може, знайдемо щось проти Декера.
Наприклад, що?
Наприклад, оце.
Ну то й що, він носить жіночі трусики?
Мабуть, в нього роман з тією помічницею.
Не може бути.
Я таке бачила мільйон разів. Вони працюють разом, те се, і зрештою він обіцяє кинути свою дорогу дружину, але ніколи цього не зробить. Хоч цього разу варто. А інша жінка залишається на мілкому. Я знаю, Луїз, я була цією іншою жінкою. Я навіть була іншим чоловіком, та тільки одного разу з тим суддею.
Нас можуть піймати, ходімо звідси.
Не треба було брати тебе з собою, ти ні на що не здатна.
Я можу нашкодити Декеру не гірше за тебе.
Справді? І що ти пропонуєш?
Пропоную наліпити пожовану гумку на вмикач. І тоді завтра вранці, коли він увімкне світло, йому до пальців прилипне жована гумка.
Що занадто грубо?
Цей тип нас образив. Треба з ним поквитатися. Ось.
Що ти робиш?
Те, що треба. Доповідь про стан справ у компанії.
Геді, не смій, нас виженуть з роботи.
Ми нічого не втрачаємо, бо з таким президентом, як Декер, жінкам у цій компанії нічого робити.
Що ти хочеш сказати?
Тобі хочеться носити йому каву впродовж наступних п'ятдесяти років. Подумай про це.
Нікому не дозволено ставитися так до Луїз Фіцер.
До тебе всі так ставляться?
Більше цього не буде. То що ми зробимо?
Не знаю.
Придумай що-небудь.
Можна вставити в кожне речення слово «задниця».
У мене пульс двісті ударів, а ти про якісь там задниці. Зробимо так. Доповідь перепишемо на дискету. Дискету заберемо з собою, а файл зітримо. Місію завершено, ушиваємось.
Заждіть. Брукс, треба поговорити. Ти вчора закінчив редагувати мою доповідь?
Так, усе перевірив двічі.
Добре. Може, в мене знайдеться для тебе інша робота.
Дякую, сер, вважатиму за честь.
Вважатиму за честь.
Тобі не подобається наш успіх?
Тільки не такою ціною. Працюючи на цього пихатого нікчему, ми й самі перетворюємося на пихатого нікчему.
Я завжди мріяв стати пихатим нікчемою, але для цього мені бракує освіти.
Я тобі все поясню. Якщо станеш таким, як Філіп Декер, будемо їсти делікатеси і спати з розкішними жінками.
Одночасно?
Як захочеш.
Я хочу, дуже хочу.
Ти також зможеш носити дорогі костюми. Він тобі личить.
Що ти з ним робиш?
Принаймні, тепер у його житті є мета. Будь ласка, принеси мені кави.
Зараз, зараз. Добрий ранок.
Щойно дзвонив Декер, треба пропилососити його кушетку.
Дякую, Геді.
Я в захваті від того, що ми вчора зробили. Дома я не могла заснути, все думала про ризиковане життя, яке тепер мене чекає. Тож я пішла на Таймс-сквер і зробила на попці татуювання. Всього два слова. Вам сюди.
Може, і не найкращий вибір, та вже було пізно, вони зачинялися.
Я таки це зробив.
Що ти зробив?
Написав Декерові листа вчора ввечері. Я йому дуже образно пояснив, що не збираюся його терпіти.
А ти підписав свого мужнього листа?
Підписав чи ні, не має жодного значення. Невже я такий ідіот, щоб його підписувати?
Ти хоч не на своєму особистому бланку його писав?
Герман, я й справді ідіот.
Не хвилюйся, я все владнаю.
Так, так, Герман, замов за мене слівце.
Брукс, тебе чекають великі неприємності.
Все гаразд, Герм.
Де моя доповідь?
Доповідь?
Вона зникла, в комп'ютері її немає. Якщо ти негайно не прийдеш до мене з розумним поясненням, можеш прощатися зі своєю роботою.
Ми пропали.
Твоє підлабузництво себе не виправдало.
Настав час плану З.
Ніхто не цілуватиме його задницю.
Пізно. Тепер це нас не врятує.
Зроби щонебудь.
Герман, зараз ти таке почуєш. Ми з Геді викрали Декерову доповідь.
І з чого я маю сміятися?
А хіба не смішно? Я не вмію розказувати.
Луїз, тебе можуть звільнити.
Подумаєш, велике діло.
Що з тобою?
Вирішила змінити стиль життя. Хочеш глянути на моє татуювання?
Ні.
Глянемо.
Ні.
Хай покаже.
Ні.
Давай.
Я хочу глянути на його доповідь.
Заспокойся, ми переписали її на дискету. Віддай її. Ми просто хотіли допекти Декерові, хай би кілька днів помучився.
О, Господи, я загубила дискету.
Що таке? Подивися ще раз.
Нащо б я клала її у свій стіл?
Хто зна, перевір.
Тіні, колода карт. Ось вона.
Знайшла?
Так, і де вже я тільки не шукала цю рукавичку.
Якщо вона загубила дискету, ми втратимо роботу і квартиру. Нас викинуть на вулицю.
У мене є ідея.
І що ж ти нам порадиш? Декера вже нема куди цілувати.
Твоя правда. І що я собі думаю? Доведеться закласти Геді і Луїз.
Підіть і розкажіть усе Декерові. Добре, Луїз?
Жартуєш? Я не хочу втратити роботу, бо тоді доведеться заробляти на життя на панелі.
Луїз, що завгодно, тільки не проституція.
При чому тут проституція? Я показуватиму фокуси. Ось, вибери карту.
Луїз, тепер не час для...
Трійка треф.
Я ще не вибрав.
Байдуже, в мене ціла колода трійок треф.
Луїз, дискета.
Друзі мої, хочу вам дещо сказати. Я тут подумав і вирішив не чекати до наступного четверга. Тому я зателефонував голові правління і висловив серйозні заперечення проти призначення Філіпа Декера. Тим самим я ще раз підтвердив готовність постояти за своїх підлеглих. Чому такі кислі обличчя?
Декер вважає, що я загубив його доповідь, бо Геді і Луїз її вкрали і тепер не можуть знайти дискету.
З цим ви й без мене розберетесь.
Дідька лисого, я розкажу Декеру, що ми зробили.
Хіба в тебе є вибір?
Залишається одне, ти повинен відтворити його доповідь.
Ти збожеволіла.
Когось можуть вигнати з роботи, причому не мене.
Добре, спробую пригадати.
Зараз як слід напружимо пам'ять.
Вперед!
Я знайшла старого плюшевого кота.
А я свою стару ковдру.
Друзі, гляньте на мою знахідку. Мері Енн серіалу «Острів Гіллігена». Знаєш, ти завжди мені подобалась більше за Джинджер.
Справді?
Так, тільки не зневажай мене.
Нічого путнього не пригадую.
Настав час відповісти за свої вчинки. Геді і Луїз, ідіть до Декера і розкажіть, що накоїли.
У вас нема вибору.
Герман, тобі варто піти з ними.
Що?
Ти запропонуєш Декеру свою допомогу і разом з ним відтвориш його доповідь. Ідіть.
Зробимо так. Ви мовчіть, а я спробую його спокусити.
Геді, як ти могла навіть подумати про те, щоб спати з цією свинею?
Луїз, я в захваті від твоєї моральності. Спи з ним, Геді.
Що?
Це в неї виходить найкраще.
Невже ми будемо спокійно дивитися, як Геді торгує тілом?
Ми зможемо подивитися чудово. Мері Енн, Геді торгуватиме своїм тілом, а нам можна буде подивитися.
А я думала, що тільки мої сусіди по острову божевільні. Гляньте на себе, як низько ми впали. Ти власну матір готовий закласти.
Я б ніколи не заклав свою матір. Хіба що в разі крайньої потреби.
А ти? Хіба тобі за себе не соромно?
Мені соромно за нього. І мені завжди соромно за нього. Але собою я цілком задоволений.
А я ні. Спочатку ми погодилися працювати на людину, яку не поважаємо, а тепер хочемо підставити друзів. Цього не буде.
І що ж ти конкретно хочеш зробити?
Ось що сталося вчора. Після того, як ви пішли, я ще з годину працював над вашою доповіддю. Я, мабуть, очманів від утоми, все ніби пливло перед очима.
Ближче до діла.
Я стер вашу доповідь.
Ти що, сказилася?
Навіть Декер не настільки бездушний, щоб звільнити когось через таку дурницю.
Тебе звільнено.
Господи, треба ж так помилитися.
Мене, мене...
Звільнено, негайно покинь приміщення.
Ходімо, Герман, ходімо.
Треба сказати йому правду. Вчора ввечері...
Вчора ввечері я прийшла сюди допомогти Герману. В нього були проблеми з комп'ютером. Він же ще зовсім хлопчик. У нього такі маленькі ручки, йому важко працювати з клавіатурою. А от ваші руки, вони такі великі. У вас нема жодної проблеми. Що це у вас на пальці?
Жувальна гумка. І взагалі, дівчата, киньте свої викрутаси і повертайтеся в офіс, поки мені терпець не урвався.
Пане Декер, учора ввечері ми з Геді переписували вашу доповідь на дискету, а потім стерли її з комп'ютера. Сер, ми зробили це тому, що ви паскудний вилупок. Ви ображаєте своїх працівників і нешанобливо ставитесь до жінок.
Де ця дискета?
Я втратила її внаслідок трагічного інциденту з очищенням своєї сумочки. Ви маєте право мене звільнити. А я маю право подзвонити вашій дружині і розказати їй про ваш роман з помічницею.
Що?
Таке я бачила мільйон разів. Ви працюєте разом, те се, і далі цілком зрозуміло. Ви обіцяєте кинути свою дружину, яка до того ж дуже мила жінка. Та ви ніколи цього не зробите, а інша жінка залишається на мілкому. Я знаю, пане Декер, я була цією іншою жінкою.
Хто ти така?
Ваш найстрашніший сон.
Я цього не заперечую. Але твої звинувачення безпідставні.
Тобто у вас нема коханки?
Ні. І я не розумію, чому ти про це говориш.
А як же ці трусики у вашому столі? Або у вас роман, або ви носите жіночу білизну.
Добре, забирайтеся звідси, я вам усе прощаю.
А як же...
Немає значення, про все забудьте, повертайтеся до роботи. Я не хочу про це говорити.
Я трохи заплутався, мене звільнено чи ні?
Повертайся до роботи.
Луїз, ти виступила чудово, але якоїсь миті мені здалося, що ти нас потопиш.
Іноді треба йти на ризик. На якусь мить я відчула захоплення, відчула, що контролюю ситуацію, відчула себе непереможною. Але взагалі-то я відчула нудоту.
Здається, ти й тепер усе контролюєш.
Бо я в стані цілковитого самозречення. Та нічого, зараз я заспокоюсь і повернуся до норми.
Повернення старої доброї Луїз.
Мабуть, так. Стара добра Луїз з татуюванням на попці.